Ви бачили це не один раз. Тоді, коли потрапляли на відкритий простір у передзакатний час. Золота година робила повітря прозорим та насиченим перлинним сяйвом. Легкий вітерець танцював з невагомим павутинням, а дерева вже почали підсвічувати своє листя тепло-жовтими фарбами, від яких завмирає серце. Зоряне коло невпинно змінює декорації вашого внутрішнього простору, і зараз там відбувається містерія невимовної краси. Саме зараз ви дістались до моменту, коли ось-ось народиться нова краса. В ці дні ваша душа відкриється зовсім іншій енергії. Ви знімаєте магічний фартух шаманки повсякденності, що панувало у вересні. Облишаєте невпинну роботу у своєму чарівному саді, втрачаєте фокус лише на матерії та матеріальних формах для того, щоб відкрити в собі силу пінонародженої, щоб стати самою витонченістю, втіленням найвишуканіших форм, володаркою божественної краси та найвищої форми любові. Ви одягаєте на себе димчастий одяг ніжних-ніжних відтінків. Він ніби зітканий із сяйва передзахідної золотої години, а ваші тонкі пальці з легкістю та впевненістю вже тримають терези Феміди, щоб являти через себе світу найвищі ідеали справедливості та балансу. Дуже радикальне перетворення, чи не так? Але воно необхідне для того, щоб світ увійшов до осені та налаштував свої енергетичні рецептори на вібрації цього періоду.
Ваша душа відправляється на зустріч з дивною істотою, королевою ельфів, Сільфідою, тією, хто живе у легкому вітрі енергії Терезів. Де вона мешкає? На краю повітря. Чим вона обдаровує вас? Силою знати. Що дає сила знати? Здатність розрізняти красу, бачити красу, продовжувати ідею краси. А навіщо ж вам розрізняти красу? Для ствердження закону гармонії, що веде до балансу у всьому. Трансформація вже почалась, і енергії тільки народженого місяця вишивають новий візерунок у дні Великої Гекати. Ті дні, коли не побачиш місяця на небі. Все так. Обряди та ритуали повинні бути сховані від очей, щоб пінонароджена, що з'явилася світу, вразила серця в одну мить і розгорнула їх у бік неминучої краси. Настає час витонченості, час світлих ідей, час гармонії та справедливості. Настає час ткати енергетичні потоки для королеви ельфів незрівнянної Афродіти Уранії. В ці дні серце, ваше серце, ініціює її код та приймає її дар. Що пробуджує в вас сила Афродити Уранії, королеви ельфів? Почуття такту та смаку, потужне відчуття спільності, відчуття «ми» з вашими партнерами, врівноваженість, силу вищого кохання, силу думки, дзвінкі ідеї, променисту дорослість, здатність все призводити до гармонії, здатність бачити вірну міру у всьому. Для чого ви можете використовувати цю силу? Для створення контракту достатку у партнерстві, для породження нових ідей, для утримання балансу всіх сфер свого життя.
для ясних договорів, для домовленостей, вільних від ігор, для справжньої присутності у співбутті з іншим, для істинної близькості, для створення краси кожного дня, для перетворення своєї майстерності на мистецтво. Давайте, любі, готуйтесь до цього переродження. Нехай ця підготовка буде неквапливою. Та, хто зараз народжується в самій серцевині вашої душі, це сама витонченість, виткана з невагомого ефіру. Вона та, у якої в руках чуйний камертон, що тонко вловлює найменші спотворення балансу та гармонії. Негарне її ранить, негармонійне її ображає, а порушення балансу породжує в її душі смуток і прагнення відразу все збалансувати. Вона та, хто є воїном краси. Вона та, хто є воїном справедливості. Вона та, хто стежить, щоб обмін був красивим і врівноваженим, і щоб кожен отримував у своїх справах. Про неї часто фантазують як про тонко чуйну і переповнену емоціями. Але це не так. Вона дочка свого батька Урана, народжена з піни океану, куди пролилось його уранічне насіння. І це її суть. У її божественної жіночості неприховано видно чоловічу енергію, яка дає їй силу утримувати примат думки над емоціями. Вона вміє виносити емоції за дужки заради вищих ідеалів балансу та справедливості. Що є її магічними інструментами? Розум, мислення, іскри нових ідей, вірність контрактам, почуття смаку та золота пропорція.
Чи чуєте ви звуки чарівної музики? Чи відчуваєте легкий подих свіжого вітру на своєму обличчі? Розкривайте душу цій трансформації і впускайте в себе всю міць і силу пінонародженої. Божественні архетипи, які пробуджують в вашому внутрішньому просторі вібрації народившогося місяця у Терезах, дуже потужні. Ось вони. Сила гармонії. Прекрасна богиня, дочка Афродіти та Ареса, однією лише своєю появою на світ врівноважила протилежності і збалансувала їх. Богиня гармонія – втілення та уособлення душевного союзу між чоловіком та жінкою, злагоди між ними. Вона майстерно володіє правильною мірою. Коли ваше серце стискається від дивного почуття під час споглядання краси, природної чи рукотворної, ви потрапляєте у хвилі цієї енергії, якою обдаровує світ богиня гармонія. Все з усім співзвучить, все доречно, лише стільки, скільки потрібно, і вау, ось він, ідеально гармонійний образ. Ви знаєте її під іншими іменами – Венера, Грація, Муза. І всі вони живуть красою, народжують красу, зберігають красу і надихають на неї всіх творців. Її святиня – вірна міра, їхня священна цінність – ідеальні пропорції у всьому, їхня духовна практика – створення прекрасних сенсів, ідеальних у своєму балансі. Якби не їхня енергія, людські душі залишались би назавжди вірними лише користі і лише практичності. Саме цей аспект божественної жіночості подарував світові надмірність прекрасного, того, що не може прогодувати тіло, але без чого голодна ваша душа.
Коли в вашій душі розкриває свої пелюстки архетип гармонії, світ усередині та навколо вас перетворюється, і ви починаєте інстинктивно відчувати вірну гармонійну міру у всьому. Матерія одухотворюється, набуває надмірності прекрасного, поселяючи в вашій душі мир. Сила вищого небесного кохання. Пінонароджена розкриває перед вами вищі принципи любові, любові духовної, ідеальної, піднесеної та іноді інтелектуальної. Вища любов – це сила гармонійного та пронизаного рівновагою партнерства. Крізь цей архетип проглядає ще одне божественне обличчя великої Лакшмі, дружини Вішну, хранителя Всесвіту. Разом вони утворюють божественну пару, і в ній народжується особливий тип радості, радості союзу. Коли ви включаєте в собі силу цього архетипу, вашу душу наповнює містичне, всеосяжне, сакральне відчуття «ми». І тоді ваш союз з партнером стає полем особливої енергії, в якому спільність замість розділеності, дует замість соло, співзвуччя замість різноголосся. Сила справедливості. Так, і це не суперечність, як може здатися. Справедливість – це продовження гармонії. Справедливість – це акт вищої небесної любові. Ми не може існувати на хвилях лише емоцій. Будь-яке ми потребує балансу, рівності вкладів, зважування результатів. Чиє ж це обличчя просвічує в димчатих енергіях королеви ельфів? Так, це вона, Феміда, дочка неба, Урана та землі, Геї. Феміда, що народила трьох Ор та трьох Мойр, а цим самим вона народила благозаконня, мир і справедливість. Тих, хто неупереджено керує всіма долями всіх людей і всіх богів.
Її очі закриті пов'язкою, в її руках терези та меч. Вона сама втілення закону і порядку, того самого балансу, без якого настають хаос та спотворення. Встановлювати баланс – її велика робота, її священна тема. Вона стежить за його дотриманням невпинно, адже в її підпорядкуванні місячний рік, який вона ділить на дві рівні частини між зимовим та літнім сонцестояннями. І ніхто не має влади сховатися від неї та не підкоритися її вимогам балансу. Коли в вашій душі пробуджується енергія цього архетипу, ви стаєте ємністю для цієї божественної енергії. Ви налаштовуєте свою душу на глибоке прийняття балансу у всьому своєму житті. Зустрічайте силу пінонародженої в собі. Запрошуйте у своє серце силу гармонії. Відкривайте свій світ силі балансу та справедливості. Шануйте в собі енергію неймовірної Афродіти Уранії. Ви вже готові до зустрічі з нею в ці чарівні жовтневі дні.